Ключові кроки для Харкова та забезпечення функціонування прифронтового мегаполіса. Подібні рішення ухвалюють на регулярних засіданнях виконавчого комітету Харківської міської ради. На черговому засіданні розглянули низку питань, аби створити комфортні умови для мешканців.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 13 членів виконавчого комітету. В приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Усього беруть участь в засіданні 14 членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що кворум у нас 11 осіб, тобто необхідний кворум у нас є. Починаємо засідання виконавчого комітету Харківської міської ради.
Так розглянули питання соціального супроводу дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Також у Харкові триває і відновлення пошкоджень внаслідок військової агресії.
Перше питання шостого блоку про затвердження проектної документації. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Друге питання шостого блоку про затвердження проектної документації. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
У складний воєнний час муніципалітет допомагає і бізнесу, який зараз практично на межі виживання. Окрім скасування місцевих податків та зборів, допомагають вирішувати й інші фінансові питання.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення на другий квартал 2025 року. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято.
Що більше, продовжується системна робота щодо вшанування пам'яті загиблим захисникам, які віддали своє життя заради України та Харкова.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. 6 меморіальних досок. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Всі рішення, що мають на меті покращити життя жителів Харкова, були ухвалені одноголосно. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харків. Новини.